Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту. І у нас з вами досить цікавенький номер 33. Нам треба знайти чи мінімум, чи максимум заданих функцій. І так, перше, нам треба знайти мінімум х мінус одиничка плюс х мінус 3 на всіх дійсних числах. І так, ну, для того, щоб це зробити, я пропоную просто розглянути функцію f від x, яка являє собою ось таку суму модулів. І давайте просто проаналізуємо, які у нас тут є проміжки розкриття модулів. Зрозуміло, що цей в точці 3 занулюється, а цей в точці 1. Таким чином, модуль х-3 розкриватиметься зі знаками плюс, мінус, мінус, а модуль х-1 зі знаками плюс, плюс і мінус. І так розглянемо перший проміжок, х не менші за 3, тоді обидва модулі розкриватимуться зі знаком плюс, і в нас буде 2х мінус 4. Розглянемо другий. Нехай у нас від одинички до 3, ну, зробимо тут інтервальчик, щоб симетрично було. Це означає, що перший поки що з плюсиком, а от другий вже з мінусиком. І тут у нас виходить 2. І третій — це якщо ікси у нас не перевищують одиничку, тоді обидва модулі розкриються зі знаком мінус. Це буде 4 мінус 2х. Це кусково задана функція. Тобто давайте так зробимо тепер summary. 2х мінус 4, коли ікси більше або дорівнюють трійці. 2, коли х від 1 до 3. І 4 мінус 2х, коли х не перевищують одинички. Малюємо графік. Що це взагалі за штука така? Так, а як би мені... Ну, так, наче нормально буде. Так, x, y, 3, 1, 2 і поїхали.
Тобто тут двієчка. Далі 2х мінус 4, ну тобто воно ось так ось з кутовим коефіцієнтом 2 зростає. І ось сюди також з коефіцієнтом 2. Це корито, так зване. Графік раджу запам'ятати, може зустрічатись досить часто. Сума модулів – це корито. Ну, власне, схоже, да, воно. Відро, корито, як хочете. Що нас просять? Нас просять мінімум. Ну, давайте ми подивимось, якого мінімального значення воно набуває. Зрозуміло, що двійка. Нижче не впаде, а вище росте, будь ласка. Тобто мінімальним значенням тут у нас буде число 2. А як можна переформулювати цю задачу? Можна переформулювати її таким чином. Яке найменше значення параметра а буде розв'язком ось такого рівняння? Ну, або за якого найменшого а рівняння має розв'язки. Має розв'язки. Ну, подивіться, що таке, тобто ми б тут що розглядали? Це як система y дорівнює, ну, оце корито, y дорівнює а, це б у нас була горизонтальна пряма. Ну, y дорівнює 2, y дорівнює 3, це ж просто число. І ми б з вами просто почали водити лінієчкою. Тут нема, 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 нема. І перший розв'язок, причому їх нескінченно багато, у нас на висоті 2. Тобто ми б сказали, що а дорівнює 2, а це якраз таки найменше значення параметра, за якого таке рівняння має розв'язки. А загалом, якщо б сказали, розв'яжіть це рівняння залежно від параметра а, ми б тут сказали, що а менше 2 нема нічого, 0, а 2 нескінченно багато, тому що от всі ці точки з відрізку від 1 до 3 нам підходять. А більше за 2, ну давайте подивимось, як не проводжу, маю дві точки. Одна оцю пряму, оцю стіночку, інша оцю. Тобто далі тут два розв'язки. Ну це так, якщо ви хочете трішки по-іншому інтерпретувати деякі задачі. І так, давайте подивимось, що у нас є далі. Нам треба знайти максимум, знову ж таки, R.
Х плюс 2 мінус модуль х. І знову ж таки, давайте просто подивимось на таку функцію і що там взагалі у нас де буде виходити. У нас є два модулі, х плюс 2 і х. Зануляються вони відповідно в точках мінус 2 і 0. На крайньому правому плюс, плюс, мінус, а тут плюс, мінус, мінус. Дивимось, що у нас буде виходити. Якщо ікси додатні або 0, обидва модулі розкриваються зі знаком плюс, виходить число 2. А якщо потрапляємо всерединку, ну ні, так, а маємо f від x а дорівнює x плюс 2 плюс x, і це 2х плюс 2. І якщо потрапляємо ліворуч, обидва модулі розкриються зі знаком мінус, мінус х мінус 2 плюс х, це буде мінус 2. І так, знову ж таки, кусково задана функція. Дивимося, що у нас з вами тут. Так, 2, якщо х ось такі, 2х плюс 2, якщо х ось такі, і мінус 2, якщо х ось такі. Будуємо. Це така буде ламана. До речі, також графік, ну, не такий, як корито, звичайно, але популярненький. І так, y, x, що ми розуміємо, у нас буде тут? 2 мінус 2. І маємо 2, якщо ікси невід'ємні, ось воно. Далі ось воно. І далі ось воно. Тобто це у нас 0, це у нас мінус 2. І ми розуміємо, нам треба що максимальне значення. Ну, максимальне значення, зрозуміло, тут, що це буде двієчка. Знову ж таки, якщо хочете інтерпретувати на задачу з параметром, берете просто лінієчку і проводите горизонтальні прямі, так умовно дивитесь, де є перетин. Ну, а тут починається Є, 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 в двійці останнє. Далі перетину не буде. Ось, власне, до чого я навів оцю інтерпретацію про задачу з параметром, а тому що от для третього прикладу вона буде досить доречною.
І так, я, звичайно, розв'яжу цю задачу двома способами. Перший спосіб — це давайте ми проаналізуємо нашу функцію. Ну, от ми пам'ятаємо, що коли у нас отака була перевернута, ми аналізували оцю параболу, яка стоїть знизу. Ну, точніше, якщо говоримо про функцію, то квадратичну функцію аналізували. І потім казали, що там, де вона зростає, оця перевернута буде спадати і навпаки. Тобто давайте ми скажемо, що у нас є f від x дорівнює x квадрат плюс 1. І що ми кажемо? Що f від x у нас буде зростати, як наша парабола, на промені від 0 до плюс нескінченності, а тоді одиничка на f від x. А ще я не додав, що знак остала ця функція на цьому проміжку. Пам'ятаєте, якщо там є нулі, то все погано. Тоді одиничка на f від x у нас буде спадати на цьому проміжку. Супер. Тобто, ну зараз, поки я не буду ніяких висновків робити, поки що попишу. І f від x у нас спадає на мінус нескінченність 0. F від x також у нас там знак остала на цьому проміжку. Мінус нескінченність 0. А це означатиме, що обернена функція, перевернута в сенсі, буде зростати на цьому проміжку. І так, подивіться, що виходить. Тобто у нас виходить отут, що f від 0, оскільки ця функція спадає, да, то значення в найлівішій точці буде, виходить, не менше, ніж значення в всіх інших точках. Да? Х від 0 до плюс нескінченності. Ну, давайте так скажемо. І це ми назвемо перше. А що ми можемо з оцього позначити? Оця штука зростає. Ну, точніше, тут я не про функцію f кажу, да? Я кажу про функцію одиничка на f від x. О, отак. Тобто оця у мене спадає на проміжку від 0 до плюс нескінченності. Тобто в нулі буде найбільше значення. А з оцієї другої умови, що я можу сказати, що вона зростає на від мінус нескінченності до нуля. Тобто в нулі, давайте отак, у нас знову буде найбільше значення.
Тобто, виходить, зліва вона якби росте до нуля, а справа починає там падати. Тобто в нулі найбільше значення. І так, з 1 і 2 випливає, що f максимальне, точніше, знову ж таки, 1, да, на f. 1 на f від x, а максимальне, ні, не так. 1 на f від x максимальне. Ось так, бо ми оце як функцію сприймаємо. А це одиничка на f в нулі. І це 1. І тобто це значення дорівнює одиниці. Чудово. Як варіант, да, можна. Давайте другий варіант. Я нічого не знаю про ці ваші зростання, спадання, максимуму, мінімуму і так далі. А от рівняння я розв'язувати вмію. То я переформулюю для себе задачу. Мені треба найбільше а, за якого рівняння має розв'язок. Причому мені не принципово скільки їх. 1, 2, 10. Пофіг. Мені треба, щоб розв'язки були. Так, домножимо. Знаменник тут ніколи не 0, все нормально. Ах квадрат плюс одиничка. Ах квадрат плюс а мінус 1 дорівнює 0. А дивіться, можна дискримінантом аналізувати. Тобто, я зараз це пропишу. А квадрат, а що тут виходить? А плюс 4а, да, можна дискримінантом аналізувати. Так, плюс 4а, що тут ні, стоп, а що плюс 4а? Це ж у мене це. Так, тобто виходить тут взагалі. Дискримінантом тоді не треба. Якщо тут х нема, дивіться, тут простіше. Ах квадрат тоді дорівнює 1 мінус а. Коли ось це має розв'язок? Ну, тут треба проаналізувати, да? Тобто просто як квадратне рівняння з параметром. І так, випадок перший, коли воно не квадратне, якщо а дорівнює 0, то ми розуміємо, що 0 дорівнює 1. Це у нас неможливо. Ну, тобто вже розуміємо, що 0 нам не підходить, да? Тепер давайте далі. А якщо а у нас число додатнє, то що ми розуміємо? Ах квадрат дорівнює 1 мінус а.
Оце додатнє, оце щось невід'ємне, да? Тобто ось це тоді має бути також невід'ємним, щоб таке рівняння мало розв'язки. Ну або інакше просто ось так ось, да, ми можемо записати 1 мінус а на а, оце більше за 0. І щоб корінь ми могли змогу дістати, нам треба, щоб ось це 1 мінус а також було невід'ємним. Тобто, щоб отут були розв'язки, мені треба, щоб 1 мінус а було ось таким. Ну, а отже, звідси я розумію, що а у мене не перевищують одиничку. Так, а якщо у мене а є від'ємним, а тоді я що розумію? Тоді я розумію, що у мене ах квадрат, ось це менше за 0, ось це невід'ємне дорівнює 1 мінус а. Тоді я розумію, що ось це у мене також має бути меншим або дорівнює за 0. Тобто 1 мінус а у мене менше або дорівнює 0. І що ми тут маємо? Так, і маю я тут, що а більше або дорівнює за 1. І так, тепер давайте, може, отут врахуємо випадки, да? Тобто, що ми розглядаємо. Це я трішки нижче запишу. Так, тобто дивіться, що у мене виходить ось тут. З одного боку а більше за 0, бо це випадок, я таки розглядаю. З іншого боку а менше за 1. Тобто а у мене від 0 до одинички. Ось воно. А тут я розумію, що а таких нема. Бо тут а менше за 0, а тут а не менше за 1. І тобто, що я розумію? А максимальне, тут це одиничка. Можна було дискримінантом, до речі. Не знаю, може і простіше. Тобто для оцього, да, записати дискримінант. А що це виходить таке? B квадрат це 0 мінус 4а на а мінус 1. Ну і методу інтервалів ще не було, тому... А він тут, в принципі, не потрібен, да? Тобто мінус 4а на а мінус 1. Мені треба тоді, щоб дискримінант був невід'ємний. Що я тоді розумію? Мінус 4а, а мінус 1 більше або дорівнює за 0. На мінус 4 можна поділити а, а мінус 1 менше або дорівнює за 0. І тоді виходить у нас, що а від... чого тут?
А від того до того. Ну, тобто розглядати випадки, да? Якщо там А більше за 0, ось це більше за 0, то там все недобре. Якщо одне більше, інше менше, то там нормально. Ну, коротше кажучи, оце мені вже не дуже подобається, і це, звичайно, за умови, коли А не 0. Або коли А 0, то рівняння не квадратне і ніяких дискримінантів тут нема. Так, я оце приберу про всяк випадок, мені воно щось взагалі не подобається. Поки що. Поки методу інтервалів не було, оце ми з вами не чіпаємо. Тобто можна підійти до цієї задачі як до алгебраїчної, тобто ввести параметр і знайти значення, за якого найбільше значення, за якого таке рівнянечко має розв'язок. А ми насправді таке робили, коли ми шукали область значень функції, якщо пам'ятаєте. Ми вводили параметр, і якраз таки от виходить а від 0 до 1, півінтервал, це повністю всі значення, які оця функція досягає. Але можна і, скажімо так, розумним словом, аналізом. Тобто ми дивимося, що у нас за функція, аналізуємо, де вона там найбільше, найменше значення приймає, ну і виходимо з того, що у нас у нулі значення досягається найбільше, а отже, це і буде нашим максимумом. Таким чином, ці задачі ми з вами розв'язали.